<laughs> Щось не туди GPS нас завів. Не поняв. Всім привіт! Нарешті ми добралися в Сан-Марино. Це незалежна республіка в Італії. Як ви знаєте, є дві незалежних республіки. Це Ватикан і Сан-Марино. Йдемо далі, подивимося, що тут є. Завітав я, коротше, в такий бар, ресторан, кафешка, я не знаю, <laughs> як навіть назвати, тут снек-бар. От воно тут знаходиться прямо на окраїні, прямо з гори можна їсти. Дуже гарний краєвид. І ціни, кстати, тут не дуже дорогі. Даже дешевше, ніж в самій Італії. По 5 євро бутерброди і піца 5 євро. Думаю, ціни тут самі дешевші. Дуже цікавий факт, що тут дуже багато є ярмарок. І саме того я і сюди й приїхав. Тут продають і сумки, і піджаки, і різні духи по хорошій ціні. Так що подивимося, що тут можна навіть придбати.
Very. Shut up and take my money.
Цікавим фактом є те, що гербом Республіки Сан-Марино являються три башні. От таке ви можете побачити зараз на фото. Перша башня знаходиться ось там, друга башня знаходиться на горі, і третя за нею. На жаль, не можу там подивитися, там дуже багато людей і очереді великі, не знаю, на що можна подивитися. Проста заброшена башня, просто треба постояти, пофоткатись. Менталітет, клас. Ну, тут дуже пейзаж гарний.
Красота-то какая! Лепота!
Да, тут, звісно, якщо накринутися, можна і полетіти в другий світ.
Bob, there you are. Dude, we've been looking for you everywhere, dude.
Dude,
It's 2 in the morning.
Єдиний мінус, що ця республіка знаходиться на самій горі, і щоб сюди вийти, тут треба накачані ноги мати. І GPS треба включений, щоб завжди був, бо тут є, не знаєш, куди тебе зараз виведе наступна дорога. Тут є цікавий фонтан. <clears throat> Тоже, може, якісь достопримечательність якісь. О, тут навіть рибки є.
Surprise, motherfucker.
Ось про що я говорив. Тут парфюми стоять 8 євро. Тут є навіть марочні, ну не знаю, це, напевно, підробки всі. Но якісні підробки. Тут навіть все, навіть очки по 8 євро. А далі ми вийдемо до Базиліка дель Санто. Дуже, дуже багато таких от музеїв є зачиненими, і вони дуже сховані. Отак, якщо подивитися, ти тако проходиш, і дуже тяжко їх знайти. Но вони не працюють по всіх днях. О, деякі ми в музеї вже проходили, і там писало, там по вівторок працює, в середу працює і так далі. До магазинів з зброєю, з пневматичною зброєю або вогнепальною, на газу. Може, навіть щось собі прикуплю.
You're a wizard, Harry. I shouldn't have told you that. I should not.
Тут дуже багато туристів ходять. І тут так виходить, що один магазин і напроти нього другий. І ціни зовсім різні. Один магазин там продає духи по 5 євро, по 8 євро, а напроти нього вже буде по 40, по 50, по 100, по 200. Тому в кожний магазин треба заходити, дивитися ціни, питати і так далі. Дуже багато туристів з Німеччини, з Австралії, з Австрії, з Хорватії, Словаччини і так далі.
Так я як казав, тут працює фунікульор, бо республіка знаходиться на самій горі. Там можна видно, що ми знаходимося на горі. Ціни, абонемент <laughs> на місяць, може хтось тут працює чи що. Тут підйом і спуск 4,50 і тут є зрозуміло для всіх, по яким часам вони спускаються і піднімаються, працюють. Йдемо далі. Тут проходять різні екскурсії. Саме можна побачити, дамочка йде з прапором Республіки Сан-Марино, як я і казав, три башні знаходяться на них. Ми вийшли зараз на, так скажем, невеличку площу. Контрада де Дель П'янелло. Даже не знаю, що це означає. Цікаво, як тут машини заїхали сюди. Бо туди тою дорогою, що я йшов, <laughs> щоб добратися сюди. Це ужас. Там такі підйоми, такі дорожки. Надо було добре ноги качати, щоб <laughs> сюди виїздити. Дивимося, що тут ще цікаво є. Саме цікаве, крім тих всіх ярмарок, можна знайти дуже хороше, дуже вже стоїть не 8 євро, і не 6, не 5, а вже 60, 70, 80, 100 даже є. Мій знайомий колись тут був в цьому місці і купив собі духи, які коштують 200 євро. Я такий: воу-воу-воу, стоп, стоп, стоп.
Whoa, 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 whoa.
В тому магазині, де я сам купляв духи, там є і гарантії, і сертифікати. І він сказав, що ці духи витримують 48 годин на тілі без проблем. На стіні написано «Лібертас» і символом є три башні. Цікавий факт, щоб отримати громадянство Сан-Марино, потрібно або бути в шлюбі з громадянином або громадянкою республіки не менше 15 років, або проживати і сплачувати усі податки понад 30 років. Ну, одним словом, нереально.
Да я ее нахуй, честно сказать, ебал я в рот.
О, прикол, за 9 євро і ти Гарік потний. Ось тут ще один музей, називається Музей цікавинок. Він закритий, відкривається тільки в середу, а я приїхав вівторок. Оце повезло мені, оце я контенту не знімаю, ля, та ти що. <laughs>
Та ти шо,
А буду зараз магазини знімати. Ми зайшли. Воскових фігур, музей воскових фігур. Поділюся я з вами одним лайфхаком, як зекономити можна 15 євро. Дивіться, <laughs> дивіться мої відоси, і ви не будете ходити по таких музеях і витрачати такі гроші. Бо я витратив 15 євро за 2 місяці в музеї, і там просто нема на що дивитися. Якісь там фігури цікаві і так далі. Ну, воно настільки зроблено фабульно, що краще б ті гроші десь в друге місце потратив. А ми йдемо далі. Саме історичне місце, воно дуже маленьке. Його можна пройти буквально, буквально пройти за минут 20. А якщо навіть поспішити, можна і за 10 минут пробігти його. Ну, тут в основному якісь монетки продають, кулончики і так далі. Ну, ясне діло, що вам золото, наприклад, от тут виставляють різні на продаж, там під видом серебра і золота, але це точно не золото. Бо золото можна оприділити на око. Тут різні такі сувенірчики для дітей можна тако походити. Цікаве, цікаве. Я хочу собі катану купити. <laughs> А тут два магазинчика є, але в них немає катан. У мене прям мрія купити якусь катану додому.
Буду орків рубати. Чисто на позитиві. Про те, що я говорив, що в кожний магазин у вас щось якесь цікаве, там, не знаю, сумка, ремінь, там якісь сувеніри, цепочки, духи і так далі. Треба заходити і просто питати ціну. Ну, в основному ціни вже пишуть вже зразу на вулиці, на вітринах, отак от, наприклад. 15 євро. Ми, наприклад, от зараз зайшли всередину, і там наша землячка. Ну, вона тільки по-русски говорить, нічого страшного. Зараз ми будемо вибирати кошелька.
Вот эти вот по 30, смотрите,
А вот тип черную такую.
Вот такие вот по 50. Значит, это не то. Это такой же вы взяли кошелек, только что этой же марки, это же мытая кожа. Это, кстати, Сан-Мариновская марка, надеюсь.
Цікаві ножі, кухонні, охотничі, тут різні засоби озброєння, так скажемо, чи як можна сказати, захист. Ножі, томагавки. Ну, це вже більш нападу, чим захисту. Коротше, проінформувався я, всі ці пістолети, всі ці різні снаряди і так далі, ножі. Ну, ножі ні, ну, вони ріжуть, звісно, ну, типу пістолети, там, гвинтівки і так далі. Вони є пневматичними або на газу пістолети, а катани є сувенірними. Ну, вона мені не підходить. Так як, що я буду з нею робити? А якщо от настоящу, пару орків можна зарубати. Ця вулиця називається Щаслива жінка. А там справа аптека. Не знаю, чи воно зв'язано з цим чи ні. Ну ладно, тут взагалі жінка без голови. Напевно, того і вона і щаслива.
Women.
Ось так виглядають вулички. Дуже тяжко знайти парковку. Тут чисті дороги. Архітектура дуже приятна.
La moto mi ha perso un po'
І у мужика мотоцикл протікає, як я знав. Ну ладно, буду надіятись, він його починить.
Ось нарешті ми пройшлися через весь цей городок, так скажемо, на горі. Закупилися повний пакет духами, очками і так далі. Хорошо, що хороші ціни і хороші магазини знайшли. Зустріли ще нашу землячку. Жалко, звісно, що не було музеїв відкритих багато. Три цікавих музея. Це про зброю, про цікавинки якісь. Так він називається, музей цікавинок. Щось типу секс-шопу, типу щось типу того, історія сексу, щось типу того. Теж був закритий. А я так хотів сходити. І це був би реально цікавий контент. Челу вже штрафік прилетів за неоплачену парковку. О, а якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, куди далі поїхати в Італії. А я буду їхати додому і це все монтувати. Пока.